Енергія сонця відтепер служить для потреб водоканалу Ужгорода. На одній із об'єктів очистки поверхневих вод на околиці міста по вулиці Новодоманинській встановили сонячні панелі.
Потужністю проектованою шістсот кіловат для забезпечення іменно об'єктів станції підйому та водоочистки. Комплекс змонтований, запущений десь орієнтовно з першого червня і на даний момент покриває в сонячні дні до дев'яноста відсотків. Враховуючи ніч, в загальному за добу до п'ятдесяти відсотків. Весь комплекс – це є самі сонячні панелі, комплект їхні кабельне підключення, інвертора, огорожа, під'їзні дорога, освітлення, відеонагляд. Це обов'язково потрібно, тому об'єкт великий, покриття є можливість де змонтувати вільна площа, тому що займає земельна, тобто панель займає досить велику площу. І це є один з об'єктів, де працює цілодобово, споживання максимальне.
Проєкт стартував у дві тисячі двадцять четвертому році. Після всіх процедурних етапів на площі понад нуль цілих три десятих гектара встановили і змонтували одинадцять інверторів по п'ятдесят п'ять кіловат кожен. Кошторис сягав двадцять шість гаком мільйонів гривень, вклалися в двадцять чотири з половиною, тобто вдалося зекономити півтора мільйона бюджетних коштів. Термін окупності – до трьох років.
Розрахункова потужність станції нул цілих сім десятих мегаватта, сімсот кіловат на годину. В номіналі при нормальному сонячному дні вона може генерувати до шестисот кіловат потужності на годину. Це все залежить, розуміємо, від сонця прямого, непрямого, погодних умов і так далі. Основна мета – це зменшити об'єм споживання електричної енергії безпосередньо з мережі. Для юридичних осіб на сьогодні вартість електричної енергії з, з усіма складовими від постачальника і розподільчої компанії близько десяти гривень за кіловат.
З початку червня міні-сонячна електростанція запрацювала. За два місяці роботи вже можна говорити про певну ефективність. Далі мовою цифр про економію.
За червень і практично за весь липень ми згенерували близько сто вісімдесят мегаватт потужності. В грошовому еквіваленті це один мільйон вісімсот тисяч гривень. Це прямої економії для підприємства. Дуже багато говорять людей, що це не є економія, да? Що це є власний видобуток. Ну, ми рахуємо це економією, тому що ці кошти – це те, що залишилось на підприємстві в межах тарифу, який, який зараз у нас є збитковий. І він дає нам трошки можливості виконувати ті оперативні роботи, які ми зобов'язані робити для містян, для всього Ужгорода, для забезпечення стабільної послуги водопостачання, водовідведення.
Крім економічної переваги, сонячні панелі ще й екологічні.
Розрахункові показники, які аналізують там виробництво одного кіловата електричної енергії з прив'язкою до, там, до зменшення викидів вуглецю при виробництві електроенергії або там на атомних станціях, або, або на, на теплових генераціях.
Ми дамо в кінці серпня вже за перші три місяці експлуатації всі характеристики, всі економічні складові, щоб містяни і всі, кому цікаво, побачили дійсно цей економічний і екологічний ефект.
Розглядали тут варіант накопичення електрики, проте поки не врегульовано питання утилізації акумуляторів, відмовилися. Краще встановлять ще кілька електростанцій на інших об'єктах водоканала. Проєкти вже на стадії розробки.
Наразі ми зараз розробляємо ще два проекти сонячної генерації на очисних спорудах міста Ужгорода і на Минайському водозаборі, також водозабір підземних питних, питних вод. Потужність розрахунково буде чотириста п'ятдесят і п'ятсот кіловат. Наразі проектна група вже працює передпроектні пропозиції і далі по черзі проект, кошторис, експертиза і по шляху, який ми вже пройшли. Зразу говорю, що не покриє, тому що цей об'єм генерації, який ми зараз запустили на ен еф ес, він покриває близько десяти відсотків загального споживання водоканалу. То якщо ми отримуємо, не отримуємо, споживаємо в цифрах один і чотири мільйона кіловат годин, то сонячна станція в середньому нам віддає близько мільйона кіловат в місяць. Показник балансує на рівні там вісім-десять відсотків місячного споживання всього підприємства.
Найболючіше питання для ужгородців – чи вплине така економія електроенергії на тариф. Нагадаємо, діючі для населення сорок дві гривні вісімдесят шість копійок, встановлені ще у дві тисячі двадцять другому році, а для бізнесу шістдесят п'ять гривень.
Наразі тариф для комунального підприємства «Водоканал Ужгород» встановлюється державним регулятором ен ка ер е ка пе. Тариф у нас не змінювався з двадцять другого року по певним причинам. Тариф насправді збитковий. Втрати тарифу наразі близько двадцяти трьох гривнів на одному метрі кубі водопостачання, водовідведення. Основна категорія споживачів – це населення по місту Ужгорода, близько сімдесят відсотків. І е, плановий збиток від діяльності в межах цього тарифу місячний близько дев'яти з лишнім мільйонів гривнів, розуміємо. Е, тому е, ця ефективність по генерації в перспективі, вона зменшить об'єм додаткових коштів, які вкладаються в структуру тарифу. Якщо він умовно на сьогодні має бути на рівні шістдесят п'ять шістдесят шість гривнів, то за рахунок складової електричної енергії він може знизитися десь в межах трьох-чотирьох відсотків в балансі. Якщо будуть запущені інші станції і інші складові тарифу не будуть мати такого приросту в зв'язку з економікою в державі і ситуацією, яка є, то дійсно він буде трошки-трошки менше від розрахункового.
А поки зекономлені кошти підуть на погашення витрат комунального підприємства, яке апріорі збиткове і дотується з міського бюджету. Завдяки інвестиціям громади у альтернативні джерела енергії тут сподіваються значно знизити витрати на електроенергію та зробити роботу комплексів більш екологічною.